За медалі різного ґатунку билися хлопці та дівчата віком від шести до чотирнадцяти років. Наприкінці минулого тижня в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер один вже традиційно відбулася першість з кіокушинкан карате. За нагороди змагалися більше як півсотні бійців.
Я хочу е, не друге місце виграти, а перше. Мама просто мені сказала, якщо мене будуть бити, то я мушу віддати здачу.
Захотів взяти участь, щоб виграти, зрозуміло.
Першість серед вихованців спортивної школи – це підготовка до поєдинків на місцевому, обласному чи всеукраїнському рівні, каже головний суддя змагань.
Такими змаганнями ми їх мотивуємо більше не боятись отакого змагального, змагальних ситуацій, де вони губляться. І таким чином ми хочемо їх трошечки якби привчити до таких умов і не боятись цих незнайомих ситуацій. А також, ну, ясно, що в багатьох з діток це перші змагання, і вони дуже переживають. І ми хочемо, щоб вони навчились переборювати таким чином свій страх, вийшовши сьогодні і продемонструвавши те, що вони вміють.
Ми подивимося, ну, які кращі дітки, чого навчилися, і вони самі побачать, над чим їм треба ще працювати, і тренери побачать свою роботу, і батьки, відповідно, подивляться, куди діти їхні ходять, чим займаються.
Першість спортивної школи з кіокушинкан карате керівництво закладу проводить щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Такі змагання – це початкова сходинка вихованців школи у великий спорт, зазначила директор закладу Катерина Барабаш.